Отже, жителі Запорізької області чули сирену кілька разів протягом минулого вечора. Влада попереджала про загрозу застосування авіаційних ракет Х п'ятдесят дев'ять, проте інформації щодо вибухів наразі немає. Крім того, вчора кілька разів обстрілювали прифронтові регіони області, застосовували керовані, зокрема, авіабомби.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Добрий ранок.
Вітаю я вас.
Е, ну, давайте почнемо з того, як минула ніч у вашому регіоні.
В цілому за добу ворог обстрілював більш ніж двісті п'ятдесят разів територію Запорізької області. Здебільшого це були прифронтові міста Оріхівського напрямку, Гуляйпільського напрямку та Степногірського. Більш ніж тридцять, більш ніж тридцять будівель зруйновано. Ми отримали заяви від більш ніж тридцяти родин про те, що після обстрілів їхні будинки зруйновані. На жаль, також ми бачимо про те, що під час обстрілів було зруйновано одну з ліній електропередач, що також е, е, знеструмило місто Оріхів, і е, також наші комунальники наразі будуть відновлювати електропостачання для того, щоб тим мешканцям, хто залишається на тимчасово е, на території, наближеної до бойових дій, е, надати можливість користуватися е, хоча б якимось комунальними послугами, не дивлячись на те, що більш ніж п'ятдесят населених пунктів вже більш ніж півтора року без електропостачання. Також для нас залишається актуальним питання евакуації. Вчора одна родина з території, наближених до бойових дій, була евакуйована. В цій родині також є п'ятнадцятирічна дитина. Вони все ж таки прийняли рішення для себе виїжджати з території, наближених до бойових дій, і е, силами наших правоохоронних структур Де Ес Ен Ес була евакуйована ця родина. До чого ми, до речі, і закликаємо всіх інших мешканців, хто знаходиться на вкрай небезпечних територіях, евакуюватись і точно перечекати, поки наші військові звільнять повністю нашу територію, відсунуть лінію фронту, перечекати в більш безпечних місцях.
Вкрай небезпечна територія і взагалі ось це наближення до, е, до лінії проведення бойових дій. Яким чином це оцінюється? Тому що ми розуміємо, що кожен по-своєму суб'єктивно теж може не до кінця коректно оцінювати загрозу. Я не знаю, там людина, яка живе в умовному Новотаврійському Оріхівського району, вона може говорити, стверджувати, що нічого надзвичайного не відбувається, я буду жити далі. А насправді це може виглядати інакше.
Ми розуміємо, що найнебезпечнішим являються приблизно двадцять кілометрів від Запорізької лінії фронту. Ті населені пункти, які знаходяться в двадцятикілометровому радіусі, це те, куди ворог достає абсолютно всім своїм озброєнням, починаючи від е, п'ятдесятикілометрової зони мінометами, закінчуючи своєю артилерією, продовжуючи там тридцятью-сорока кілометрами від лінії фронту. Але найнебезпечнішим є саме цей радіус, який ворог обстрілює постійно, і ми ж бачимо це в цифрах. двісті п'ятдесят разів за добу. Це ж означає, що не те, що це робиться кожної години або кожної півгодини, це робиться постійно, наші мешканці на собі це відчувають. Хоча ви абсолютно правильно кажете про те, що в цілому сьогодні Запорізька область є а, такою територією, яка а, точно а, значно небезпечніша, ніж багато інших територій в нашій державі. Наприклад, вчора а, на території міста Запоріжжя а, сигнал повітряної тривоги звучав більш ніж вісім годин за добу. І це ми вважаємо, що а, досить недовго, тому що буває, коли і чотирнадцять, і шістнадцять годин за добу, можна сказати, постійно звучить сигнал повітряної тривоги.
Як зараз ситуація на окупованих областях? Як там е, окупаційна влада готується до виборів президента Росії?
Насправді цей фейк і фарс вони вже розпочали, вони розпочали вже його декілька днів, не дивлячись на те, що основні вибори в них пройдуть колись там всередині березня, вони вже почали побудинкові обходи, вони вже почали а, збирати начебто голоси, і ми бачимо навіть по фотографіям в а, тих а, засобах пропагандистської інформації, які ворог публікує, про те, що здебільшого це рашистські військові, хто займає чергу для голосування, начебто голосування. Насправді жодного голосування не відбувається. Ворог напише про те, що двадцять чотири відсотки, дев'яносто чотири відсотки, вибачте, проголосувало за терориста Путіна і таким чином буде намагатися скривати свої злочини, але це точно не про демократію. На жаль, сьогодні ми також бачимо, що ще більше ворог тероризує наших мешканців. Вони посилили а, фільтрації, перевірки телефонів, також, також як ще один засіб тиску, який ворог вигадав, це всі мешканці на тимчасово окупованій території в Бердянську, Токмаку, Мелітополі почали отримувати смс-повідомлення від ворога про те, що всі їхні розмови записуються та а, телефонні переписки також читаються. Уявіть собі, ворог це не просто вже робить таємно, а ворог це акцентує і про це попереджає, що він точно живе в кожному телефоні нашого мешканця.
Ем, вплив окупантів на неповнолітніх. Хотілося б про це з вами окремо поговорити. Ем, яким чином вони намагаються впливати, тому що, знаєте, такі відголоски надходять, то якийсь там ніби художник з Москви приїде в Дніпрорудне і провадить якісь там уроки, то, значить, на двадцять третє февраля змушують дітей в Мелітополі малювати якісь там листівки. Ну, от, от такі речі доходять, та, ви, ви, певно, про це знаєте більше, як вони впливають на дітей.
Насправді, ворог сьогодні обрав таку категорію, як підлітки, як діти, одну з основних для своєї пропаганди. Саме цій категорії вони масово намагаються промити мозок, саме цю категорію вони масово намагаються застосовувати в своїй пропаганді. Що відбувається? Ну, вперше, по-перше, всі діти, хто знаходиться на тимчасово окупованій території, зобов'язані вступити до однієї з десяти ворожих пропагандистських організацій. Що це за організації? Наприклад, Юнармія, Юг Молодий, Пул Першого. Тож ти не можеш просто жити в тимчасовій окупації і не рахуватися в одній з цих організацій. В цих організаціях ворог проводить таку тотальну пропагандистську роботу по промивці а, мізків нашим дітям. Тож вони розповідають свою неправдиву історію. Вони а, застосовують дітей на зустрічі з військовими С В О, які розказують, чому вони прийшли, як вбивати нацистів і так далі. Вони також роблять колективні виїзди з тимчасово окупованої території до різних регіонів Ерефії і під час цих виїздів також відвідують адміністративні будівлі, будівлі різних організацій для того, щоб там проникнути з цією пропагандою і намагатись повірити в неї. І це не все, що ворог робить, продовжуючи це курсами по управлінню дронами, курсами по зборці дронів, мілітаризацію та проведення військової підготовки з шістнадцяти або сімнадцяти років. Тож сьогодні діти, вони попали в таку величезну пропаганду, де ворог просто над ними знущається, роблячи з них своїх якихось сторонників. Але ми розуміємо, що після деокупації ця категорія точно буде потребувати особливої уваги для того, щоб ми пояснили їм правдиво, що відбувається, показали, як правдиво це відбувається. І, звичайно, ми готуємося вже до цієї роботи.
А от якщо, ви кажете, неможливо жити і не вступати до цих організацій, а що, якщо не вступити? Що далі чекає на такі сім'ї, які не віддадуть дитину в юнармію?
Ми бачили приклади, коли до цих сімей застосовувалося декілька репресивних етапів дій. Перш за все, ворог або колаборант, вчитель, або представник окупаційної школи приходить спочатку до сім'ї додому, перевіряючи, чи дійсно ця дитина проживає, в яких умовах вона проживає. Попереджає, що якщо не буде дитина ходити до фейкової захопленої школи і не вступить до юнармії, то спочатку це буде штраф. Штраф вони анонсували в розмірі десяти тисяч гривень. Після того, рублів, вибачте, після того, якщо це не подіяло, то викликають в комендатуру на співбесіду батьків. І тож такими заходами примусу та залякування вони саме і діють для того, щоб залякати наших дітей та батьків на тимчасово окупованій території.
Щодо м, установ освіти і медичних теж установ, ем, наскільки багато людей з окупованих територій вони колаборують фактично з росіянами? Чи все ж таки це йдеться про завезених е, аля вчителів, медиків і, і так далі?
Я б сказав, що вся основна колаборація, вона відбулася в перші півроку захоплення нашої території. Саме тоді ми бачили, хто погодиться, хто не погодиться. Що стосується цих двох сфер, про які ви наразі питаєте, то в освітній галузі можна привести в конкретних цифрах, це не більше, ніж п'ятнадцять відсотків погодилися співпрацювати з ворогом. В різних містах по-різному. Десь погодилися а, якісь директори шкіл, десь не погодилися. А, звичайно, ми бачимо основну тенденцію, що в цих п'ятнадцяти відсотків, хто погодився співпрацювати, це здебільшого технічні працівники. Як слідство, ми бачимо, що керівниками освітніх закладів, вчителями призначаються ті, хто раніше цього досвіду ніколи не мав. Наприклад, директором школи може стати завгосп школи, наприклад, вчителем фізики може стати вчитель фізкультури і так далі. Але, звичайно ж, цих людей не вистачає ворогу для організації освітнього процесу, тому він масово завозить вчителів з континентальної Ерефії. Часто ці вчителі приїжджають вахтовим методом для того, щоб організувати освітній процес, але також часто вони приїжджають з тих регіонів, де вони слабо знають російську мову, тож вони навіть не можуть навчати наших дітей. Тож освітнього процесу, взагалі, резюмуючи, я сказав би, не існує на тимчасово окупованій території. Що стосується медицини, ситуація ще складніша. Навіть ворог підтверджує те, що сьогодні дефіцит медиків на тимчасово окупованій території більш ніж три тисячі людей. Це відбувається тому, що ворог сьогодні зробив все можливе для того, щоб кваліфіковані лікарі виїхали з тимчасово окупованої території. І дефіцит саме лікарів, висококваліфікованих лікарів, він надвеликий. І, звичайно ж, <clears throat> сьогодні на всю тимчасово окуповану територію можуть працювати лише півтори лікарні. Одна на території тимчасово окупованого Мелітополя, друга на території тимчасово окупованого Бердянська. Все інше ворог застосовує як свої військові шпиталі і, звичайно, не думає навіть про надання медичної допомоги цивільному населенню.
А яка мотивація тих медиків, освітян, які погоджуються на колаборацію?
Тут якби дві основні речі. Перш за все, ті, хто погодилися з освіти та з медицини на колаборацію. На прикладі медицини можна розглянути конкретні фамілії, хто раніше був засуджений за корупцію, раніше перебував на якійсь там третій, четвертій ланки посаді, а після того, як окупанти прийшли до тимчасово окупованого Мелітополя, вони його призначили керівником медичного закладу. Що цікаво, то це протривалося недовго, і спочатку ж ворог як діє? Він використовує місцевих, начебто показати для всіх інших, що є підтримка місцевим, а потім викидає цих колаборантів, вже ставлячи своїх приїжджих. Саме так це і відбувалося. Тож на стадії ейфорії не, невдахи на тимчасово окупованій території погоджувалися співпрацювати з ворогом, потім їх викидали.
Що стосується вчителів, як вже сказав раніше, то вони не брали кваліфікованих вчителів, точніше, не хотіли кваліфікованих вчителів йти з ними на співпрацю. І лише ті, хто е, займали якісь не принципово важливі посади, то їх призначали саме керівниками освітнього процесу, саме тому вони і погоджувалися. І, звичайно ж, заробітна плата. Ворог е, дійсно на тимчасово окупованій території платив заробітну плату досить велику, е, починаючи з того, що підвищив її приблизно в два рази по відношенню до тимчасово окупованого Криму. Саме це і було також мотивацією як сколаборувати, так і приїжджати на тимчасово окуповану територію тим, хто вахтовим методом приїжджав.
Дякуємо вам за надану інформацію, за те, що знайшли час. Іван Федоров, нагадаю, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку.